Всім привіт! З вами Любчик Нік! Сьогодні третя частина по Майнкрафту. Так що виживати і робити дім. Сьогодні будемо, не сподіваюсь, ми нарешті доробимо цей дім. Мій світ. Мій світ. Сподіваюсь, там, тому що пам'ятаєте, що ми на минулого разу зупинились. Нас зірвав дурацький крипер. Я змався на деревні. Я знайшов і почав знов робити все заново. Ну, ну все зва- заново. Ну, коротше, це відео знов буде довгим. Різні. ві- Ой. Ой. Ой, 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 ой. О, нарешті. Ой. Погнали грати. Ой, а чого у мене два. Е, ладно. Я поставив. Я поставив точку спавна. Точку спавна, окей, все. Я не заспавнився в тому дурацькому місці. Верстак. Хвилинку. Вже немає речей, так що тепер я можу показати. Можу. І ви думаєте, що я хочу? Це зачем ж топор? А що новий. О, вже ніч? Я в шоці. Трохи добудемо штук і підемо спати. Я тупий, я тупий земля. Йой, куди впав? Все це зруйнув.
Речі, те, що дивно, я мобів не бачу. І це насправді добре, що мобів не бачу. А ні. Моби, дурачки, все, я пішов спати, мене зб'ють. Ти. Скелет дурачки. Е! Пішов. Ні! Ну все. Точка. Ні, ні. Чого я спавнюся тут? Ні! Це ж ніч. Йо-йо-моє, йо-моє. Швидко прийти до деревні. Швидко, швидко. У мене моє все сламалось. Ну зараз, блін. Срочно додому, срочно. Деревня. Фух. Мені не можна. Дурацький крипер. Дурацький скелет. Я вас вб'ю. Ресурси дорогі. Швидко проспати ніч. Де це би? Десь має бути ліжко, будь ласка. Він взяв мій блок. Як мені тепер пережити цю ніч? Як мені тепер пережити цю ніч? Все, я піду на бій. Куди пішов? Пішов? Що ти зі мною зробив, дурацький? Ну, взяв. Так тобі. Нарешті. І вб'ю цю дурачку! Крипера! Тобі капець, крипер. Я... Це одне слово. Я як? Як? Як я старався це робити? І що? От так тобі все. Здох маленький скелетик. Ти ж сно тепер. Як скелет? Ну, скелет. Ну, скелет. Чого цей? Чого у мене точка спавну не, не на спавні? Скажіть це мені.
Ні, скелет. Оце вже занадто. Я ненавиджу скелети. Я його ненавиджу. Я його. Я приб'ю його. Все те, що я робив. Все те, що я зробив. І що? Що ж може бути? Дурацький скелет зламав. Оце все. Оце все. Це як? Мій прекрасний дім. Чого ти? Чого? Чи не можеш? Ну, все скелет. Ненавиджу тебе, крипер. Ти заплатиш за все все. Крипер, ти заплатиш. Це одне слово, яке я можу тобі сказати. Мій дім. Я, я, я ненавиджу. Знаєте, чого я ненавиджу криперів? Через цю фігню. Він, я цей крип, я цього, я всіх цих тупих криперів. Чого саме мені? Ай. Ай. Ей, пішов. Я ненавиджу його. О. М. Ай.
Я, я цього крипера, знаєте, що з- я з ним роблю? Я його задушу. Я просто цього крипера ненавиджу. Мій пр- був прекрасний дім, поки один дурацький, найгірший крипер все зробив погано. Я йому відімщу це. Чого це так складно, це дурацьке? Коротше, не люблю діми в Майнкрафті робити. Весело, ну, надзвичайно складно. Якщо грала в Майнкрафт, я... Блін. Хочу, до речі, зробити скло. Хочу зробити скло. Зараз буду, напевно, що робити. Ну, для цього треба піти зробити камінь. Головне, щоб ніч не настала. У мене є кирка, і я знаю де. Там. І нам потрібен, мені потрібен пісок. Ну, де пісок взяти, я, я не знаю реально. Десь тут є шахту ба. А, вот. Тут же є точно. Мені ж не треба навіть нікуди йти, тому що він тут є. Все, скільки в мене. Ну, це капець мене. Я в шоці. Це крипер. Не знаю. Навіть бісячий. Коротше, блін. Тільки заважає ця штука. Ба. Ой. А, що я там хотіла? А, да, точно. Вже якось дуже великий дім. Е, може хоча б спочатку, напевно, що... Треба спочатку, я думаю, почнемо робити спочатку.
Треба ще добути трохи. І, до речі, коли настане ніч, я це переробити не буду, чесно. Що якийсь дурацький крипер, я проти. Знаєте чого? В Майнкрафті ні, ночі дуже погані. Ем, чотири цифри бревна, бо двадцять один досвід, наче. шістнадцять, ладно. О! О! Вау, як же тут. Капець насправді. Все, у мене дванадцять бронзи, якби це багато досок маю. О, сорок вісім. Погнав дороблювати дім. Сподіваюсь, сьогодні в цій серії дороблю, але не точно. О. Вау! Вау, вау.
Ой-ой. Ой-ой, треба швидко. Ой-ой, темні. Та-та-та-так. Щоб не сталося, я. О, все. Будь ласка, об я пережив цю ніч нормально. М? А. Може, подивись, як помирають. Е, ой. Вау. Що за відосу? Це. О, три шість. Народ. Дуже добре. Ой, до речі, у мене вже голод так швидко закінчується. О. Ще. Блін. Ай, боляче було насправді.
Так заходиш. Да. До речі, ми вже голод реально закінчується, треба трохи буряків поїсти, чи моркву, моркву. Пішли ем, добувати. Окей, зараз у нас сорок два. О. До речі, я хотів глянути, коли там вже ніч. О, вже споро- половина дня. Зараз будемо робити коротше стіни.
Пиу. Пах. По сердечко. О. Ех. Це все я сломав. Ну все. Йой, чого? Окей, погнали. О, вже скоро, до речі, ніч. Ей, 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 ей! Що? Звідки тут моби? То вони? Ось на сердечко, блін. Так, так, так. О, де голем? Я все, я стомився від скелетів, все. Ем, де я заспавнився? Це. Це не то місце. Стоп. А, фух. Тут буде деревня, будь ласка.
Має ж так бути, ні. Фух. Скелет. Я тобі відімчу. Чого він спавниться тут? Скелет досі тут? Голем вбили, прекрасно. Скелет досі там вдома у мене. М? Де він? Фух. Він пішов так йому і треба. Негодник. Все, це вже ніч. Я піду спати, не хочу, щоб мене. Ем. На моє ліжко ні. Ні. Всі жителі, здається, що померли. Я в деревні сам. Народ, що мені робити, я боюсь. Когось ти є? Будь ласка. Чого нікого немає? Де всі жителі? Ладно, народ. На цьому вже все. Так що. На цьому вже все. З вами був. Ні. Теж. Теж. З вами був Любчик Нік. Всім па-па.